Казка Петрик, Іванко та лісова пригода. Далеко у Карпатах, серед густих лісів, йшла стежиною парочка друзів. Один із них був Іванко, веселий, дотепний хлопець, а другий Петрик, трохи боязкий, але дуже розумний. Вони часто ходили до лісу, шукаючи пригод і ягоди, які потім продавали на ярмарку. Одного разу, коли сонце сховалося за верхівками дерев, хлопці побачили, як гілки в хащах затремтіли. Із кущів з'явився величезний ведмідь, якого звали Бурко. Його коричнева шерсть сяяла в променях сонця, а очі блищали допитливістю, але й настороженістю. «Петрику, дивись, це ж справжній ведмідь!» – закричав Іванко, притискаючи до себе кошики з ягодами. «Тихіше», – прошепотів Петрик, тремтячи від страху. «Бурко почує нас». Але було запізно. Бурко рикнув так гучно, що аж листя з дерев посипалося на землю. Іванко, не думаючи довго, кинув кошики з ягодами і миттєво заліз на найближче дерево. Його худі ноги ледь трималися за гілку, але хлопець не звертав на це уваги. «Петрику, рятуйся сам, як можеш!» – крикнув Іванко зверху. Петрик, побачивши, що ведмідь вже зовсім близько, вирішив прикинутися мертвим. Він ліг на землю, затамувавши подих, і лежав, як камінь. Бурко підійшов до Петрика, нахилився над ним і почав нюхати. Його великий мокрий ніс торкнувся хлопця. Петрик, хоч і дуже боявся, не рухався. Адже він знав, що ведмеді не їдять тих, хто виглядає мертвим. Ведмідь довго нюхав Петрика, навіть легенько дихнув йому у вухо. А потім, наче задоволений, що цей хлопець уже не живий, повільно розвернувся і пішов назад у хащі. Коли ведмідь зник із виду, Іванко швидко зліз із дерева. «Петрику, друже, ти цілий?» – спитав він трохи засоромлений. «А що це Бурко шепотів тобі на вухо?» Петрик підвівся, обтрусив пил із одягу і подивився на друга серйозним поглядом. Бурко сказав мені одну мудру річ. Не варто довіряти друзям, які залишають тебе в небезпеці. І з того часу Петрик більше не ходив до лісу з Іванком. Адже справжній друг не тікає, коли потрібна допомога. Кінець казки.